Взагалі дуже дуже позитивно. І я була б рада, якби його всунули як а, свято до українського календаря. Можливо, назвали б його не Хелловін, а я не знаю, якийсь гарбузовий спас. В цілому його можна було б внідріть в а, українське святкування, тому що це достатньо цікаво, тому що а, і а, можна а, аб- обіграти і листопади, і гарбузи, тим паче Україна — це а, аграрна країна, тож гарбузів у нас вдосталь, є з чого грати. Ну, День всіх святих, ну це специфіка вже кожної країни, у кожного різна. У нас, ну, такого плану аналог є а, гробки, <laughs> поминки. Так, то просто у нас це більш траурно, в той час, як в Мексиці це більш святково.
Ми погано ставимось до нього, ми його зовсім не розуміємо, бо то не наше свято.
Святкуємо суто заради дітей. Е, я б така більше їм розповісти зараз оце про Велесову ніч, ну, саме про наше, да, як би кажуть, свято таке є українське суто. А, але так святкуємо. Ну, діти наряжаються, трошки прикрашаємо кімнату, купуємо піцу, ну таке.
Їм, їм це подобається.
Да.
Їм це подобається. Тому.
Ну так, скажімо так, данина моді, не більш того.
Ставлюсь позитивно. Чудовий спосіб відволіктись, мабуть, сама не святкую. В родині мої святкують походом на могили до рідних. Прибирають на могилах, так як навесні ми після Великодня святкуємо. Ну, тобто це більше таке свято про полеглих, про е, родину.
Нейтрально, я не святкую.
Чесно кажучи, я не святкую, але дітям, племіннику комнату ми прикрашали дуже довго. А, а так, дітям підіймає настрій, тож будь-який праздник, я думаю, що це вже гарно.
Ні, не святкую. А ставлюсь позитивно, ну. Типу, це ж у всьому світі відмічають. Чого би нам не відмітити? Це добре, це круто. Я тільки підтримую такі акції.
Сам особисто не святкую, але мені подобається це свято. Ну, у нас в Україні на то сильно звертають увагу, тож більше в С Ш А там то дуже класно відносяться. Хотілося б, щоб все украшали, щоб була хеллоуінська атмосфера, але як маємо, так маємо.